Всім дай Боже, брати і сестри.
Дай Боже, братва.
Боже, дай Боже.
Братва, приїхали до мене наші хлопаки. То зараз будемо косити траву. Подивіться, як запустилася трава.
Пусти подвір'я.
Чуєш, як надріжджу.
Ну.
А як так, бо то ще частіше коси. Чекаєш, поки такого комуничина виросте, як на сіно. У мене що вдома нема траві.
Треба тобі до корови?
Що ти тут? Що?
Як що, січка?
Ти ту силу перемолиш до мене нашу. Я собі курям давай, не треба тут траві.
Я навіть тепер не знаю, чи та машинка стягне ту траву.
А я де знаю, хіба вище положення давай, щоб було вище, і так вийде.
Ти як думаєш? Та, завтра знову треба докосити.
Вона вкликне.
Я її підношу, і два рази по тому самому йду.
О, то ти будеш косив до коли? До вівторка будеш косив твою траву.
А він нормально, чітко все.
Ого! Яка морда, в'єм хай ту січкарню заводить, ту жатку, о, хай валить, то зараз так гарно змолоти.
Ти не
А ми в нього нагострені.
Коротше, траву не бачили, головне, щоб все не досило. О, Льоня вже свою косарочку підготовлює.
А як, зараз що залиє, я пішов.
Бенц, бенц.
А як? Я то все різко зараз пах, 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 чик-чик, і вже в мене трава скошена. Я помати ще не збираю.
Ти знаєш свою роботу, діда, ти то маєш гарно все пообкошувати мені.
Пошов ти старий.
Довожу вам до відома, я свою роботу знаю, обкосив, спереду покосив, далі не...
Тоже роботу свою знаю. Ти косиш, я грабую, брателло.
Яка тебе робота? Все.
Старий, ми то все ограбуємо за тобою, що ти переживаєш, що перший раз.
Його перша заводка пішла.
Їхав.
До карбюратора це може подиви.
Акуратніше, діда.
О, так гарно працює, ні?
О, що? Квіточка. А де я напрацюю за 8?
Чітко.
В8?
А як?
Ти казав, що ти на малих моторах не працюєш.
Ви за не вчи 5-літрового жиляку був то косила.
Та що, кавалерка, все, завожу я зараз свій, бо тому що щось погода сі міняє трохи.
Заводь свою, брат.
Щось і небо затягнуло.
Зараз дощ не впав. Скоренько.
Хуї, коли ще дзвонили до тебе, зрання косити, а ти завжди по обіду косиш. Не маю спершу така година в ліжку лежать спять.
Я свою вже теж завів, ну що, хлопці, до роботи?
Давай, давай нема часу.
Старий косим нахуй.
Пігнали, пігнали, брателло.
Ти вже маєш граблі?
А я йду вже нарішаю цей старий.
Куме, не сачкуй. Люби сачкувати, правда?
То я старший над ним, брат.
А, я понял.
Старший зараз.
<laughs> Кавалерка, ми полетіли стригти. О, Льоня. Валив як має бути. Коротше, все, ми пігнали стригти, бо нема часу. Дивіться, братва, скільки трави. Робота йде як має бути, ні? Леонід Йорданович, закуси вишнею.
А де ти тут ще зелений? Там срачку будете мали.
Папа, дивися, що червоніше.
Що ти, о, що ти туди?
Вони мають зелені їсть.
Ну.
А він що, він і так глистить, вони то перед не тари.
Він не перебирає.
Скільки раз сказав, я глистів не маю.
А, кривиш морду? Кривиш морду? Бо що? Бо що?
Бо
Бучо.
Бо гірке?
кисле.
Жири, жири, на, та що ти червоно береш? На жовто їж?
Жовто.
На, бери, їж.
Дивись, ти кажеш зелені, подивись, які ладні.
Ну, та то щило дерево, кіде ще й вишень будеш мав.
Ні, не бракуємо, спробуй, фа.
Він що розуміється?
Мовчи, ні зуба, ні фігури.
Я буду скоро плотний, побачиш.
<laughs> Каже, ні зуба, ні фігури.
Хоч бути плотним, давай стой, зараз ти напомпую. Ну, Назарочку, давай, бо віриш, що чапає, чапає.
Дощик падає помаленьку.
А я, зараз машинка не візьме.
Їсть, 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 ніс не поправляєш. Подивись, доска.
Ми курва кліщі скоро з'їдемо.
Добре, тело ти. Маєш якісь претензії до мене, можеш щось курсанути в мене.
Хочемо?
Ти диви, може нарішати так, що
Бо витирай нахуй.
гумані свого кума.
Я тебе, я хоч ти тої спинити зараз комарі доїде.
Ти його дуже борзий щось, блядь.
Ну та троє може
Давай, ну давай, давай
Зараз будеш
вийдуть, може.
просто.
де без пеньків то стояв.
Ну ти троє по одному.
Ну, відійди.
Ну. А ти підійди, я з ним базарю.
Ну, я Ти був зараз ще щекав.
Льоня, ти щось трохи качай його.
А що качати, ну що хоче? А він думає, що його ходи, та йому любий прийде, бо він ходить з того всі Мар'яна, та не каже, він проти неї помило, розумієш? Будь, ну, будь білий, куди? Він її лише.
Ну от, треба сі заступити за неї.
То я заступник, якщо
Ну то вона скоріше.
Ну, допустим, моделіруємо ситуацію, твоя Мар'яна стоїть зараз тут, я прийшов і там за сраку лоб малишка, що ти робиш?
треба. То я тобі здачу зараз бити не буду тут просто.
Ну давай. Ну давай, чого, ти бабі що мені скоро його скоро діти будуть.
Подивись на себе, сам такий штучний.
А.
Подивіться, що вона вже зробила з косаркою, молодіж. Зламала косарку.
Хто, він?
А ну ходи сюди.
Старий? Як ти техніку люди поламав?
Смотри, та я тебе зараз, чому?
То я тебе зараз.
Ні, дві ще сюди.
Що, вже шукаєш крайніх, та?
Міняв, дві, серцевина ще міняла.
Міняла.
Мінялась. Того труба ще підтешила, вона вже не мала.
Піде що? Ніхто це не піде.
Ну я може знаю, ні, блядь.
Ні, я тобі кажу, що ні.
Чуєш ти, я то робив.
Хто це робив?
Я то з Володю робив. То ще писало, відносно що? Відносно правильно, метал вже став ослаблений, а трава велика, воно ще перекрутило.
Дивіться, молодіж, дощ падає, ну все-таки все почав. Косарку поламав, робота стала. Як ми то будемо рішали?
Як ви вирішали? Думаю, що я тобі щось винен, ще зараз назад чув по хребті. Ти йдеш зараз плечами до хати, ми з хлопцями їм додому спокійно.
Хлопці працюють, ти хлопці, що ти хлопці маєш?
Завтра зрані став, не спіш до полудні. Завтра зрані став, поїхав на торпеду, купив нову трубу і маєш чистий спокій.
Ти купив, а не я.
Ні, не я маю купити, слухай сюди на.
Хто в руках остатній тримав її?
Я триму.
Во.
Слухай, я міг взагалі прийти стати хлопець. Ну ти мені не дав справну кощарку. Ти хочеш, ти на траві не дістав, всі сусіди на нас дивили.
Кавалерка, ви там всі більше розумієте, коли дощ падає, можна такою косаркою косити чи ні? Ніхто не замокне. Ти там дуже серйозний лікар.
Я начитана людина, я знаю, що мокру косити не можна. Мокру траву косити не можна. А зараз, ну, коберу, ну раз, можна фанеру провірити.
Що?
Він бере ті речі, ламає, потім спихає на когось. Так не можна, діда, треба відповідати за свої вчинки.
Добрий день, а ти коли відповідав за свої вчинки?
Я завжди.
Добре, якщо так, ти косиш, від завтрашнього дня ти косиш траву. Я буду ходити в громади.
Паня, я тебе не нагружаю, але треба докосити ту траву, як би ж косив?
Які питання, що це хоч мене?
Ти маєш вдома купу кос.
Ну це чекай, то що я вдома маю, ви так, що ти вдома маєш.
Я тобі сам говорю.
Мені не треба говорити, то що в мене вдома, то і в мене вдома, воно не в тебе вдома, бля.
Що, смердиш, що мухи біля тебе літають?
Ні, то комарі літають, по-перше. А по-друге, я його підпотів, бо я працюю.
Ти ти вже себе винюхай.
Ні, я ще не потів.
А від тебе і так смердить кожен день, бо ти ще не мієш.
Від мене. Кожен день миюся.
Коли таке було? Ти, слухай, ти ще кожен день мив, коли ми були в Одесі на морі.
Кожен вечір, як приходжу, миюся.
О!
То ти і він, кавалерка, на семий день він же ще молив.
Та тихо, люди.
Було?
Так.
Було.
Що ми стоїмо? Давайте до роботи всі.
Що робити, я вам що мішаю?
Ну та йди візьми додому косарку.
Ти йди візьми, так якби мені стрихати йти. Мені треба заводити машину, їхати, розходники, бензина.
Ти дам за бензину, йди.
Де ти?
Ти ж все одно ти не вспокоїш, як ти до роботи не доробиш.
Старий, щоб ти колись роботу лишив.
То не бери на мої робочі моменти.
Я не беру, просто говорю, що ти ніколи роботу закінчену не лишаєш.
Я завжди закінчую.
Ну.
В будь-якому випадку.
Я...
Коли?
Не то, що ти.
Візьми собі.
Я теж завершую.
Та.
Коли ти завершив? Коли таке було, блядь?
Тільки твоя кохана не завершує.
Так.
Завершую.
Мар'яна, труси зніме, ти же що? А тебе же мокрі.
Ну, от.
Все, йди.
Ти теж до роботи.
Не грабати, я грабаю.
Я вже все пограбав.
Во-во, то тільки кум.
А ти один грабав?
Ти кажеш, ти йдеш грабати, що будеш грабати, що пограблено?
Дивіться, кавалерка, Льоня привіз вже свою косарку, блін. О!
Зараз ще двічі, приїхав, знову дощ впав.
Вона не хочеш косити, ненька.
А зараз там мені ж там щось лишило скосити, мені на 10 хвилин роботи.
Якийсь нефартовий.
<laughs> Я ж то теж все скосив, дивіться, молодіж. Повністю все скошено. Там тільки треба пацанам зараз буде погромадити.
Зараз погромадим, старий.
Там зараз скоро.
Що, та зараз на годину роботи і все, і кінець, хлопці.
І все скошено. А?
Та, то треба.
О, ти скоро скосити все.
Та вот там вон ще його скосити, я ж зараз там то що попідкошу, вже попід хату скосив. Ще там то його, ще то тобі поможу кінчити.
Поможеш кінчити, та?
Так, так.
Я тому, що треба скосити і все. І що, Льоня, далі ті порошки п'єш?
Ну п'ю, а що далі? Що ти щось маєш?
То що зміняє?
Ти щось маєш проти?
То що зміняє?
Міняє, а тобі щось міняє, чи я п'ю, чи я не п'ю?
Чи хіба серце садиш?
Не, воно мені серце не саде, я що себе прекрасно почуваю.
Саде, саде.
Варикоз маєш на руках.
Коста, ти би так робив, як я зрання до ночі, ти би не мов?
Ти би не мав.
Ти ще на небо, він теж ще, в нього теж ложилі кілька лежить, та.
Що, нема? А тепер свої,
Жилістий просто.
Нема, що, ну, я просто
дивись.
О.
Варикоз.
жилістий, я себе нормально почуваю взагалі.
Ти б ліпше від того пив пігулки, чим ти п'єш ту хімітуру.
Що він мені буде вказував, що я маю пити.
Ти правду кажу.
Мені сказав, нікуди тобі не треба.
Бо я хочу, щоб ти спригнув з порошків.
Чуєш, та ти багато чого хочеш, щоб ти був нормальним пацаном, а ти уходиш лошпідон.
Я любила рози, рози на морозі. <laughs> Пані які свої.
Ага, співак ще знайшов. Та де та двічі вони якісь такі, треба цілий курс зірвати, щоб який букет файний вийшов.
Які ладні, блін.
Файні, файні рози.
Файні, я тебе там видів ті.
Піоні?
О, піонії, треба.
Я знаю, хто їх любить. Кавалерочка, все, ми вже покосили, нарешті квітка у нас.
Фінальні штрихи.
Все, хлопці,
Фінальні штрихи, та?
Так. Ти дограбує все тут.
громадьте і все. Видиш? Ну, ще добре, що погода дала зробити.
Гант на.
Добре, що погода дала доробити.
О, я то коли стригтися молив.
Ти ще молив?
Та, щоб не впав до потім.
Віді, тебе ще навіть рот не рухав. Може мені то ком та він причистив, а ти віриш, як першокласник.
Ще гарно треба почистити мені машинку. Нагрілася від тої трави.
Хлопці, та така трава вона ще й добре ще.
Ще би у нас
Але грисанула моцно, ні?
Кажу, наша ще добре справила, електрична вже би, фу, вже би загнали.
Ну, валить як має бути.
Ну, а та бензина є бензина, стоїть, то нема що повідати.
Що, йдемо трошки за стіл?
Та йде по-любому.
О, він же не знає, чого він до тебе їде.
<laughs> А той вже треба.
Він не їде робити, бо він їде, бо ще нажере в кінці дні. От чого він
Та?
Ну а що, тут завжди їсти?
їде, ну а як? Він ж робить за їдзення.
А ну сотку німий.
А можна?
<laughs>
Куда? А нині до Мар'яни не їдеш?
Що тут? Ні.
Ну, то що ясно.
То грисанув, та?
вихідний.
Вихідні він до дівки не їде, вона його лише ще от тиждень з другий, так він ще грає.
То точно.
Дивіться, кавалерка, скільки діда мені сіна передав. Я собі недавно привіз від нього прицепом.
Скільки то ще не, що ще й забув навіть спитати.
Буду козу купував.
А йде. Був реально купав козу?
Ну, буду пив молоко козяче.
Три, то трохи мені буде.
Буду довго жив.
Бо ж мені трохи відсіджував, видиш, я свої такі по сімейна обставина стала ще так, що її не стало. Але хлопчик козяче молоко, направду, дуже, дуже корисне.
Кавалерка, ви любите козяче молоко?
Смачне.
Ну то проголосуйте. Чи ви коровиче п'єте? Чи ви взагалі не п'єте молока?
Коровичі, я тобі скажу, навіть не таке файне, як козяче. Козяче таке солоденьке, файне.
Козяче смачне.
Сметана, ні?
Так, таке, як з центрифуги, знаєш.
Так що от трохи, трохи вже всі готую помалу. Не знаю, чи щось вийде з тою козою чи ні. Бо я день хочу, день ні, знаєш.
Ти кажи, я ти підберу, що як має бути.
Що вже йдеш до мене на город?
Я що, я тебе зараз вимахаю. Ну, ти покропити бульби, ці жуки доїдають, ну жуки доїдають.
Але ти... Назаре,
Нормально.
Зараз ти не будь таким байдужим до того.
Нормально.
Ну, нормально, подивіться. А то можна ходити, во, тако, во, тако, во, збирати ті жуки.
потім не доцвіте.
Буде.
Те ж ти мені поміг. Тако прийшли і ти мітлою відерко, відерко.
Ну. А можемо то зробити?
Ти знаєш, що в мене зиму буде мало що їсти.
Конечно, старий.
Ну ти чуєш, ти от по плеті. Так.
Цікаво просто, коли я...
Чуєш, воно не годне ходити, покропити з того, з поліка, бо буде ходило, мітло збирало. А я...
Зробимо, по-любому.
Ну, я ще хочу то дуже подивити.
Ти там перевіряєш тільки. Ти, господар.
Господарі!
Бузько полетів.
Бузько полетів, та він навіть на той город не годен сісти не хоче, бо то видно, що то є запущена робота.
Яка твоя оцінка?
О.
Слухай, та ти більше то бульби посадив, чи ти її викопаєш, ти то розумієш чи ні, блядь?
Пішов ти гулиха.
Ти піпа купу запускав, воно тобі то садив, ти хоч то бульбу полов хоч раз, підгорнув і думаєш, що жуки не буде не всіда, та подивись, тут світу не видно, все червоне, всі ще жуками, віч, то вон де зацвіла, взагалі то не родило.
То нормальна бульба.
Я ще хочу звідси ступити, бо я хіба ще знервую з тими дітесками, розумієш, бо я не ще таку роботу дивити.
Ти се знервував.
Що ти там лазиш, вже вроді пішли до хати.
Небо, небо, все цього болить, то як така ладна бульба мала бути.
Що хоч в сраці легше.
Я запустив, зацвіла, я чуп, що поїло. Приїду трактором покроплю. Але ти їдь купи хімію.
То ти купиш хімію, ти знаєш, яку хімію.
Мен каже, що ми зараз мене на городі. Їдь купи.
Малий, я рішени знайшла за бульбу.
Зараз ти будеш купляти то,
Давай.
Зараз ми з тобою.
зараз ти все будеш робити.
Зараз ми з тобою будемо вирішувати.
Ходи по базару, дати ще, сука.
Кума, що ти тут зразу?
Що?
Зліва шакал прийшов.
Давай, давай, давай такого, без кума, давай.
Ну, що ти вже хочеш там сказати?
Ветка пусті, то посадив нещасну, та її навіть не ветка, того хабазан. Я щось вроді такого, щось господар.
Чекай, то чесник того, та?
А, то є часник.
Чесник? Та і чесник. Та садила, що не знає, що ти не господар. А хіба у вас сусіди мають вийти на город, чи маєш що посміяти.
От він не сміється.
Вот іменно, бо нормальний тут город.
Ну. От таке позаростало от цього, знаєш, сміття. От я, що в мене на городі голий, от я, що в мене на городі ще робить, що в мене таке острачить тебе.
Добре, що тебе трактори, ти що руками то робиш?
Слухай,
Трактори їздять, люди роблять, ти ходиш на командіруєш.
біля хати я роблю руками.
Бо то для себе, чекай.
Для себе, а на городі для кого?
Він себе, город в мене нормальний.